Hello.
Hello, сорок два, сорок два, да?
Yes.
forty-two. Please. Um, K L.
Без
Без, okay, thank you.
Alright.
Thank you. О, брат. Брат, о. А у тебя?
Yes.
А, семьсот, а this is девятьсот тридцать шесть.
Ah.
Я семьсот.
Okay. Sorry, sorry.
Э, а, вот, окей, thank you.
Wait, wait, wait.
Thank you, thank you.
Here, please.
А, sorry, thank you, thank you. А, цікава ситуація. Так, людина мала дава- дати дев'ятсот тридцять шість гривень. Скріншот зробимо. Чик. Ем, ну, помилилися, вона дала замість е, тисячі, сказала без здачі, сімсот. І я такий, я вже забрав, думаю, ну все. Потім другий сімсот постукав знову йому. А він такий: "О, sorry, sorry", типу дав тисячу, потім говорить: "А, sorry", і ще сто зверху. Тобто він дав мені там шістдесят чотири гривні чайових, а потім ще сотку за, за е, ці, типу, неудобства такі, незручності, які сто сімдесят вісім. Типа чаю.